Взагалі у вас буде правильна відповідь або неправильна, але можливо буде таке, що ви скажете правильну відповідь тільки частково. І от, щоб вирішити, чи зараховувати її на вашу користь, чи на користь того, хто з вами грав, для цього нам потрібне буде журі. Зрозуміли? Тобто вони будуть вирішувати, хто виграв. У цих конвертах у нас знаходяться запитання. Ці запитання вам задали вчителі нашого ліцею або ваші ровесники з інших навчальних закладів. У вас буде одна хвилина, а на складні питання 2 хвилини на обговорення, щоб вирішити, як відповісти. Перше, що ви зробите, це оберете капітана команди. Капітан команди повинен бути ерудованим, але його завдання буде ще одне. Він повинен уважно слухати ваші обговорення і у випадку різних думок вирішувати, хто буде відповідати. Зрозуміли? Від цього, як вирішить капітан, буде залежати, чи виграє вся команда. Один із цих конвертів означає бліц. Що це буде? Це буде три запитання на вірю, не вірю. Тобто треба буде залишити за столом одного гравця, решта гравців відходять, і ці питання будуть задані цьому гравцеві, який залишився. Я пропоную розім'ятися. Я вам задаю запитання, ви будете відповідати. Якщо ви відповіли правильно, я перекладаю цукерку із вази у вашу скриньку. Зрозуміли? Отже, перше. Батька Шевченка звали Григорій Іванович чи Григорій Якович?
Григорій Іванович.
Правильно. Перший. Так, Шевченко народився в Кирилівці чи в Моринцях?
Моринцях.
Правильно. Молодці. До Петербурга Шевченко приїхав в 1831 чи в 1838?
Кажіть просто, за що ви думаєте? Ні, давай читай.
Хто зна, коли його викупили. Чи ні?
31. Десь 30.
Скільки років йому було?
В 31-му.
В 31-му, правильно. В літньому саду за малюванням статуї Шевченка застав Сошенко чи Брюллов? Правильно. У Вільно Шевченко вчився в майстра Ширяєва чи в майстра Яна Рустема?
Перший.
Неправильно. У Вільно. В Ширяєва то був Петербург. Так, Шевченка викупили з кріпацтва за 2500 чи за 2000 рублів?
2500.
Так, 500 чи 2000? 2500 чи 2000?
Ти кажи.
З 500, правильно. Так, перший кобзар було видано в 1838 чи в 1840?
1840.
Правильно. У першому кобзарі творів було 8 чи 18?
8.
Правильно. У 1843 році Шевченко поїхав в Україну з Ширяєвим чи з Гребінкою?
З Гребінкою.
Правильно. Шевченка заарештували на переправі через Дніпро чи через Десну?
Через Дніпро.
Правильно. Спочатку Шевченко відбував покарання в Орській фортеці чи в Новопетрівській?
Новопетрівський.
Неправильно. Заповіт Шевченко написав у 1845 чи в 1861?
45-му.
45-му, правильно. Шевченка хоронили один раз чи два?
Два.
Два.
Правильно. Шевченко похований в Києві чи в Каневі?
Каневі.
Правильно. Гора, на якій поховано Шевченка, називається Чернеця чи Чортомлицька?
Чернець.
Чернеча, правильно. Шевченкові встановлено пам'ятників 1384 чи 1250?
1250. 1250. Да? Там до 1300.
1384 чи 1250?
Там до 1300.
Ні, те, що не ціле число, мабуть. 84.
Правильно.
Ну, ви прикиньте, оце на весь світ рішили оце, отак поставимо.
Шановні мої знавці, ви маєте перший виграш. Ваша скринька, і ми можемо починати. І у нас перше питання. Проти вас грає учень Кременчуцького ліцею «Вибір» Лазоренко Іван.
Ого.
Шановні знавці, перед вами чайник із окропом, какао, чай та кава. Ваше завдання для наших журі – підготувати напій, який найдужче любив Шевченко. Маша, хто робить напій?
Аня.
Аня. Ну, може ще когось взяти, щоб швидше.
Ірку, можеш?
Так, Аня, Іра.
Мабуть, прізвище любив чай.
Чай з ромом. А тут?
Чай з ром. О, точно. А ром де?
Ромде, дивіться, які розумні у нас знавці.
Ром.
Ви з цукром п'єте чай чи без?
Зіна Григорівна, з цукром.
А скільки вам цукру? Одну з цукром, одну без. Ну, Шевченко виборочно пив.
А чому воно не краситься, я не пойму.
Под настроєння.
Так тут Шевченко не по так він пив чай.
Він зелененький чи що?
Поки наші дівчата працюють, я вам розповідаю. Ціна цього питання була портрет Тараса Григоровича Шевченка. Якби ви програли, Іван просив передати ці гроші для Збройних сил України. Що ви зробите з цими грошима, абсолютно ваша справа. Ви готуєте правильно. Що ви приготували?
Чай. Це улюблений напій Тараса Шевченка. Також він любив додавати до чаю ром.
Так, і перший, другий вже ваш виграш. Будь ласка, ваша скринька. 1-0 на користь знавців. І ми продовжуємо крутити барабан. І у нас із вами
Музикальна хвилинка.
Музична пауза. Ти нам заспіваєш? Заспіває. А Соня нам заспіває пісню на слова Тараса Григоровича Шевченка.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині, з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти.
Так. Проти знавців грає Сотенко Леся Олексіївна. Отже, моє питання вам, любі знавці. Ви не читали поему «Великий льох» і її епілог Суботі. І відповісти зможете зараз, тільки акумулювавши всі свої знання з історії та загального враження від творчості Шевченка. Що він любив, кого ненавидів. Отож, ми бачимо три душі, яких до раю не пускають. Одна з цих душ усміхнулася Катерині II. І тільки за це її не пускають до раю. Друга напоїла коня царю Петру І, коли він переміг шведів і змусив Мазепу тікати до Бендер. А сам повертався в цей час в Московщину. І ця душа вийшла і напоїла йому коня. За це її вже до раю не пускають. І там є третя душа. Третя душа перейшла дорогу з повними відрами, тобто на удачу, одному з політичних діячів України. Послухайте уривок. І по цьому уривку ви повинні будете сказати, про якого гетьмана йде мова і куди він їхав. Отже, вранці рано в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою. Дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала та в повні шляхи перейшла, а того й не знала, що він їхав куди Москві присягати.
Хто їхав і куди? Щоб вам приємніше було думати, ціна мого запитання – подарунок сюрприз.
Іван Мазепа.
Хто був перед Мазепою і після Мазепи?
Після Мазепи був його син Юрій.
Фамілія.
В Москві присягати ні. Епілог називається «Суботів». Їхав в Москву. Тяжко.
Мазепу прогнали. Хто був до Мазепи?
Ну, якщо ми не знаємо, кого назвати, називаємо Хмельницького.
Ми ж вже допали.
Він найчастіше усього. Хмельницького і все.
Вони десь пішли.
Він же ж там в нього щось було, понімаєш?
Фортеця.
Що там його це нагодував?
Вам ще треба вирішити, куди їхав гетьман.
15 секунд. І хто буде відповідати?
Так же ж, він же ж їхав до цієї присягу якусь просити, ви ж сказали.
Хмельницький.
Ні, ті дві душі вас не стосуються. Одна Катерина друга, друга Мазепа. Вас стосується тільки третя.
Так.
Це абсолютно трішечки ж.
І хто буде відповідати?
Хмельницький в Москву і
Хто буде відповідати?
Хмельницький. Підождіть, Діма.
Богдан Хмельницький.
Богдан Хмельницький куди?
А я не знаю, чи Москва тоді була. Ну, в Москву хай буде.
Підожди. Кажи так, нельзя ж обсуждать, ні?
Їхав у Москву.
Ну, можна, давайте, доказуйте.
А тоді хіба не столицею, не Петербург? Да, може.
Отож, я кажу. А, цей же ж Шевченко в Петербург їздив. Він їхав у Петербург.
Хмельницький їхав у Петербург.
Да. Ну, Хмельницького тоді Петербург.
Так, ми приймаємо вашу відповідь. Увага, правильна відповідь. Хмельницький дійсно, але він їхав у Переяслав, на Переяславську раду.
Акуратно.
В результаті злуки 1654 року Україна попала в 300-літнє рабство до Москви. І нашим журі доведеться зараз вирішити, чи зарахувати їм тільки Хмельницького як перемогу, чи ви не зараховуєте відповіді, виграла Леся Олексіївна.
Ні, ну знаєш же Богдана Хмельницького, да?
Да.
Богдана ж Хмельницького, то знаєш, що куди їхав, то Переяслав, це ж всі пам'ятають.
Дмитро Григорович.
Я це казала, ну.
Дмитро Григорович.
Та вона казала, просто її не послухала. Зараховувала.
Так, ну що ж, тоді подарунок сюрприз вас. Проти знавців грає Мовчан Світлана Анатоліївна. На правому крутому березі Орелі в 1731-1742 роках було споруджено українську укріплену лінію довжиною понад 400 кілометрів. Тягнулася вона від Дніпра до Сіверського Дінця суцільними подвійними валами. На її будівництві працювало 30 тисяч селян та козаків. Вздовж лінії розміщувалося 18 фортець і 140 редутів. Оборонні можливості фортифікацій доповнювали природні чинники – крутогір'я, заболочені та порослі лісом заплави. Сьогодні вона збереглася лише в невеличких проміжках у вигляді еродованих валів.
І нарешті ми дійшли з вами до питання. Тарас Григорович Шевченко, побувавши в наших краях у 1845 році, з притаманною йому старанністю і завзятістю обстежив українську лінію укріплень і зробив декілька малюнків. Запитання: як називається замальовка, зроблена Тарасом Григоровичем Шевченком? А щоб вам приємніше було думати, ціна питання – 3 батончики «Спрінт».
Це у вас є ця картина? А, ми ще їздили, по-моєму.
Їздили туди на екскурсію і нам показували ці фотки.
Так вона так і називається, Оріль, мабуть.
Так, у вас є відповідь?
Ну дивись, якщо там лиман.
Ну, якщо на картині більше нічого немає, крім самої річки.
І лиман.
В тому то прикол. Що робимо?
А ви гучніше, ну вже ж теж цікаво обговорюйте, так, щоб ми теж чули.
Пейзаж просто.
Оріль в Орелі, біля Орелі, не знаю. Біля
Я не знаю просто.
По, між, на.
Так.
У вас навіть он підпис цього малюнка видно, але вам його поки що не видно.
Час закінчено, хто буде відповідати?
Я.
Маша Сотник, да?
Картина називається Оріль. З яким
З якимсь прийменником?
Да.
Ну, думайте, з яким.
На Орелі.
Ух ти ж, боже, яка молодець.
І ви абсолютно правильно сказали. На Орелі! Проти вас грає Денісова Тетяна Володимирівна. Увага! Чорна скринька. Увага!
За часів Шевченка було розвинено багато промислів: хліборобство, скотарство та багато інших. Одним із цих інших промислів, до речі, досить прибутковим, займався батько Тараса Григорій. Іноді він і малого Тараса брав із собою. Результатом даного промислу користується і зараз багато родин. Питання: що в чорній скриньці?
Хліб.
Дальнобойщик.
Ну, сіль?
Сіль, я думаю. Да.
Да, хорошо.
Тому що чумаки в основному їздили по сіль.
Ну, хорошо.
Ну, в нас
У вас готова відповідь?
Є відповідь, так?
Да. Відповідь сіль.
Сіль?
Ну, дивимося.
Тобто ви вважаєте, що в цій чорній скриньці сіль?
Я вгадала.
І в чорній скриньці сіль.
Так. І рахунок 4-0 на користь знавців.
Проти знавців грає Борсук Оксана Вікторівна, директор нашого ліцею. А тепер послухайте питання цієї загадки.
Шановні знавці, перед вами енергетичні батончики. Їх дав мені мій син, військовослужбовець Збройних сил України. Знайдіть зв'язок, асоціативний зв'язок між цими шоколадними батончиками і Тарасом Григоровичем Шевченко. А ці солодощі будуть вашим призом. Успіхів!
Генки, вони енергетичні.
Може, там чи шоколад любив, чи горіхи, чи ще щось там, що.
Не в тому напрямку думаєте?
Я й Леся Леся, можна?
Мовчу.
Хай хоч раз програти.
То може.
Ви уважно слухали питання?
Дмитро Григорович знайшов асоціативний зв'язок, так?
У мене то є відповідь.
А, бачите.
Ну, здогадатись можна було, я пам'ятаю, що він же.
Можна, можна, можна. Ну, я не пам'ятаю. А як ти сказав, ну, заслання, все. Якщо військовий.
Оце?
Да?
Ну хорошо, Ань.
А, ну да, підходить.
Відповідає, так? Добре.
Тарас Шевченко, коли перебував у засланні, він був солдатом. І цей зв'язок.
Теж був військовий.
Молодці!
Молодець.
Ви заварили ці батончики, правильно! І зараз ви повинні залишити за столом одного гравця.
Я вже збираюся.
Будь-кого. Це буде вірю, не вірю. Я буду називати три факти, а ви повинні сказати, вірите чи не вірите. Якщо ви три рази скажете правильно, ви отримаєте наступний приз. Ще три батончики.
Ми оставимо Катю.
Ви залишаєте Катю. В 1802 році батько Тараса Шевченка одружився з дівчиною Катериною. Прізвище її було Бойко. Після її смерті він одружився вдруге із Оксаною Бойко. Чи правда, що вони між собою були двоюрідними сестрами? Його перша жінка і друга жінка. Віриш в це чи не віриш?
Вірю.
Молодець, правильно? Наступне. Кобзар за життя Тараса Шевченка видавався три рази. Останній раз він видався в 1860 році на кошти Платона Симиренка, відомого мецената. Про це було вказано на першій сторінці Кобзаря. Видано за кошти Платона Симиренка. Віриш?
Правильно. Молодець. І останнє запитання. У Києві в музеї мініатюри зберігається кобзар, площа якого всього 0,6 квадратних міліметрика. Автор цієї дивовижної роботи українець Микола Сядристий.
Вірю.
Віриш? Молодець, правильно віриш.
О, ідеально.
І знавцями грає Линник Олена Олександрівна. Ціна питання – коробка смачного печива. Шановні знавці, часи змінюються, а люди та їх звички і винахідливість не дуже. В 1838 році діячі культури викупили з кріпацької неволі Тараса Шевченка. 4 травня 1838 року в царському селі відбулася лотерея між членами царської родини та запрошеними вельможами. Розіграли портрет вихователя, спадкоємця російського престолу Василя Жуковського. Царська родина дала за це полотно всього 1000 рублів. Однак пан Енгельгард вимагав за звільнення Тараса 2500 рублів. Увага! Питання. Де Карл Брюллов і його команда взяли решту 1500?
Прочитала запитання після слів, що часи йдуть, а люди не змінюються. Зупинилась. Як ми зараз збираємо гроші?
Донати.
Підказали, да хтось ви підказували Маші це, да?
Просимо якось. Як ми зараз, не знаю, ми
Заробляємо.
Пожертвування якісь.
халтурки.
Що дивишся на мене?
Ці роздаємо.
Буклетики, всі діла, да?
Фаєри, буклетики.
А, то есть ти хочеш сказати, що вони зайшли в Телеграм, знайшли якусь темку про біткоін.
Да, такі на Шевченка скиньте, будь ласка.
Да?
Да, там благотворительность лідіки записували, що. А що ти хотіла сказати?
А там якась сім'я наче давала.
Ми зараз, якщо хочемо щось купити, ми ж заначку лазимо, да?
Ну да.
Або батьків просимо.
Скидаємо.
Так.
Ну, якби... А, в Брюллова було багато грошей, він би їх і так заплатив.
І хто в нас буде відповідати?
Я давай.
Маша. Давай.
Програші ж нужно винить когось. Вони скинулись.
Так, ну, в принципі, відповідь правильна. Вони назбирали ці гроші.
Пробую крутити там було.
Так. Проти вас грає Олійник Олена Валентинівна. Наша бібліотека. Увага! Мурал.
Кілька років тому в Харкові було створено мурал, присвячений Великому Кобзареві. Площа портрета становить близько 570 квадратних метрів. Портрет внесений до Національного реєстру рекордів України як найбільший портрет на стіні житлового будинку. На його створення було витрачено 900 балончиків з аерозольною фарбою. Питання складається з двох частин. Коли і до якої визначної дати цей мурал створено? І друга частина. Якою мовою підписано портрет Шевченка на цьому муралі?
Скільки год від народження пройшло його?
Мабуть, 200 років, я думаю.
200, 200 з чимось.
200 років?
Значить, до 200 год це намальовано.
А якою мовою? Якою мовою?
Якою мовою?
Мовою українською.
Українська мова.
Без питань.
200 років, а мова. Не знаю.
А не більше уже.
Іра, придивись на картинку.
Це ж Харків, це ж російськомовний тоді ще був.
Що там пишуть? Я щось бачу, тільки не бачу.
Маловато.
Маловато.
Час, подожди, подивлюсь.
Ну таке, наче якийсь там англійський L видно, F. Таке щось.
<laughs> Знаєш? Де ти? Господи.
Мабуть, на українській мові. Типа, знаєш, як ото стандарт там учитися читайте чужому.
Я не українською.
До
Так, хто відповідає?
Це ж в Харкові.
Шевченка.
Увага, хто відповідає?
Дмитро.
Написано українською мовою, присвячено до 200 років народження його.
Молодці, да, 3-0.
Молодці! Проти вас грає Безверка Юлія Андріївна. Питання просте і складне одночасно. Продовжіть прислів'я. Хто Шевченка прочитав?
Щось багатшим став.
Ну, оте той.
По-любому буде щось то лі розумніший, то лі збагаченіший серцем, не знаю.
Ну, той і
А последнє, мабуть, став.
Да. Посчитайте, скільки 7?
7, 7 і 6.
Той. Той 7 був.
Ну, серцем.
Це тільки я.
Тоді хто буде відповідати?
Олена Дмитрівна.
Я.
Ну, щось.
Хто Шевченка прочитав, той багатший серцем став.
<laughs> Бачиш?
Це.
Доведи, все.
Так, 9-0 на користь знавців.
Шановні знавці, перед вами шрифт Брайля. На момент народження Тараса Шевченка він уже існував. В смислі, шрифт Брайля. А ще ви бачите написане ним повідомлення.
Це підказка. Ви вже знаєте, що в сім'ї Тараса було традицією мати однакові імена. Матір звали Катерина, старшу сестру теж Катерина. А ще три сестри Тараса мали однакові імена. Питання. Як зазначена інформація може бути пов'язана між собою? Шрифт Брайля, однакові імена. Далі. Для чого Шевченко міг здатися даний шрифт?
Сліпий хтось був.
Яке ім'я носили сестра Тараса? І що написано в повідомленні?
В Тараса була точно одна сестра Ярина.
Да.
І що ти казав про сліпий?
Може бути хтось сліпий. Тому що це ж для сліпих, щоб пальцем поводити щось.
Давайте спочатку розшифруємо.
Йдіть точку.
А в кого крапка?
Бо тут треба подумати.
А від якого воно починається, мені цікаво.
Це А.
Це А. Ні, це не А.
Пиши де-небудь.
Чому це А?
Ось.
А ви не наоборот його взяли?
Де воно, звідки воно починається?
Підождіть.
Леся Олексіївна.
А, тоді може отак. А крапки знизу немає однієї?
Це ж типа отакі от М.
Оце М. Диви. Воно чи не воно?
Ви підписуйте заразом.
Да, М, пиши десь. Подожди, я пишу, що? М?
М.
Ми пише.
Це з однією точкою тільки А.
Дальше А. Крапка А. М. А.
2 хвилини на це питання було складне, так, Леся?
Да.
М. К.
Ма.
Ні, в мене такого немає, як ти показуєш. Не оце ось воно ри.
Мар.
Ри.
Марія.
Мар. І. Марі. Да, Марія.
Марія пише.
Б. Одна крапка зверху, дві знизу. Ось У, Бу.
Була сліпа.
Три крапки.
В кого Л, К,
Три О.
Ось Л,
В кого Л?
Немає.
Л, А, була. Дві крапки збоку, одна.
Букви С.
Ось си.
С. Да, сліпа.
С, Л, І,
П.
П, А.
Сліпа.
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 У вас півхвилини, так.
Марія була сліпа.
Марія. В нього була Марія, Катерина, Ярина.
Ярина.
Так, значить, відповідь: сестри носили ім'я Марія і повідомлення.
Марія. Пов'язане з тим, що одна із цих Марій була сліпа.
Ні, яке було повідомлення?
А, Марія була сліпа.
Марія була сліпа.
Гра добігла кінця. Ви виграли в суху. Але я думаю, що ви розумієте, що кожен вчитель, готуючи для вас запитання, не намагався у вас виграти, а намагався примусити вас думати.